Зранку, які його думки? Він просинається у спокої душі, його переповняють ніжні почуття до кого? До себе, до оточуючого його миру. Він спалахується почуттям, зворушливим почуттям до когось, хто може його наділити найкращими чутливими моментами, хтось схожий з ним по духу, по зовнішності. Він перебуває у закоханості зранку. Він може дозволити собі розслабитися ще більш для того, щоб приготуватися, для того, щоб провести день у ніжних почуттях. Можливо, буде маска, яку ви використовуєте на роботі, але взовні. Але внутрі його будуть ніжні почуття зберігатися увесь день. Саме ніжні почуття з жіночим таким неперевершеним, ласком, таким флюїдом. Це десь буде поруч з ним, десь зовсім поруч. Це буде його надійно прикрашувати день, ці почуття, які він буде міцно тримати десь внутрі себе. Тобто він не буде показувати свої емоції на роботі, чи навколо, чи десь там, де не потрібно показувати свої емоції. Він буде схожий на якийсь переповнений таким, як м'яка подушка у нього буде настрій супроводжувати його, і він буде на роботі як переповнятися відчуттям ніжності. І це буде будувати його на особливий настрій. Якщо хтось захоче зворушити його в якомусь іншому напрямку, то це буде для нього не дуже важливим, якщо він міцно буде дотримуватися свого дзену, який він обирає зранку. Його внутрішнє відчуття дає йому змогу продовжувати його якісь дії на користь, ну, на користь собі. І він може взаємодіяти з оточуючими його людьми, з якими у нього якісь спільні інтереси, якісь мета їх об'єднує, щось таке, що безумовно їх з'єднує, їм приємно усім бути разом, вирішувати якісь свої питання, які зрозуміло усім, і всі відчувають себе зворушливо, кожен зайнятий своїми якимись справами і надихає, перебуває у надиханні навколо себе подібних енергій, людей, які зворушливо доповнюють один одного, так що їх перебування в оточенні один одного здійснюється на користь усім.